Якщо робити висновки, де смачно, то потрібно дивитись на що? Правильно, на черги, де купують місцеві. І так, як вам булочки? Перший кусь. Забери сахар, будь ласка. Як вам булочки? Подобаються? З шоколадом чи в Вінниці смачніші? І тут, і там смачне. Клас! Ну і понятно, що за закупами продуктів ми всі їздимо куди? Правильно, Lidl. Звичайно, звичайно, треба нам зробити модну розпаковку, що ми купили приготувати і що ми будемо готувати в найближчі дні. Так, що ми маємо? Пиво, естественно, молочко, щось типу йогурта, колбаска рулетиком, колбаска нарізана, багетики, крем-сир, чесночок двадцять яєць, тунець, ем, кашка, овсянка, картопельки пару кілограм, е, пару мівін, аля мівін, три колбаски, зрозуміло, для супчика, вершки потім розкажу для чого. Купили отакий баняк аж за сто шістдесят гривень, водичка для дітей якась солодка, хлібчик, м'ясо, бедрышка і курочка, бедрышка і курочка, е- і свининка, стейки свинячі. А, і, до речі, ще взяла ось такого вяленого м'яска і ось такого прошуту, яке, бачите, як, ну, м- згурджене. Цікаво, яке воно взагалі на смак. Кусочками, шматочками. Ось такі у нас закупи. Тут у нас на суму десь чотири шістсот в гривнях, якщо. Ну і так як в мене це відео вже вийшло про продукти питання і про те, що ми їмо, то я ще з моря повибирала ось таку неймовірно велику кількість мідій. І ми будемо мати сьогодні смачнючу вечерю в вершковому соусі. До речі, діліться рецептами, можливо, ви любите в якомусь іншому соусі мідії, тому що наша сім'я їх точно полюбляє і по-різному готує. Тому буде цікаво дізнатися, як готуєте їх ви. В солоній воді сказали замочити. Хто сказав? Естественно, чат джі пі ті сказав нам їх замочити в солоній воді на півгодини, щоб вони повипускали пісок. Блін, реально, вони випускають пісок. Да? Я прямо тако по дну вже дуже багато піску, якого не було, коли ж я їх обмивала. Приготування сьогодні не буде, буде чиста фіналочка. Мідії в вершковому соусі.